Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. І так, сьогодні я хотів би поговорити про те, як одна з найвідоміших сімей Америки, а саме Трампи, повністю змінили свій бізнес і тепер активно занурюються в криптовалютний світ. Це буде історія про те, як політика, великі гроші і нові технології переплелися в один масштабний проект, який тепер, у свою чергу, може змінити весь крипторинок. І так, всі ми знаємо, що у 21 столітті бізнес змінюється ну просто блискавично, і тепер вже не можна ігнорувати криптовалюту. Наприклад, спочатку, коли Дональд Трамп був президентом ще за першої каденції, не приховував свого скепсису щодо біткоїну. Він називав його ризикованим і навіть небезпечним. Але, як то кажуть, часи у нас змінюються, а разом з ними й погляди. Після того, як політичний ландшафт став набагато складнішим, а США пережили масу внутрішніх криз, сім'я Трампів почала активно шукати нові можливості для збереження і примноження свого капіталу. І тут у гру входить криптовалюта. Особливо на цьому всьому фоні виділяється Ерік Трамп. Якщо хтось не в курсі, то це син Дональда. Якщо раніше він був просто відомий як спадкоємець великого бізнесу, то тепер Ерік все частіше з'являється в новинах як один із ключових гравців на крипторинку США. Його вже навіть починають називати новим криптокоролем Америки, ну і це не просто його прізвисько. У 2024 році сім'я Трампів офіційно запускає кампанію World Liberty Financial, де вони також контролюють 60% акцій, а прибуток від продажу токенів розподіляється так, що 75% доходів отримують саме вони. І це вже не просто якийсь там бізнес, це справжня фінансова машина. Після цього вони також запускають свій стейблкоін, який має назву USD One. Він також підтримується державними облігаціями і іншими стабільними активами. І от уже в 2025 році цей стейблкоін входить у п'ятірку найбільших у світі. Він працює на провідних блокчейнах, таких як Ефір, BNB Chain, Polygon, і крім того, команда Трампів активно співпрацює з такими гігантами, як Chainlink і Crypto.com. Особливо цікаво також, що партнерство з Tron і Джастіном Саном вже вклало в проект 75 мільйонів доларів, а фонд з Абу-Дабі вливає в криптоімперію Трампів близько 2 мільярдів доларів. Ви просто вдумайтесь в це. І я також можу сказати, що це ще далеко не межа. Ще більш інтригуючою стає ситуація після інаугурації Дональда Трампа на його другий термін як президента. Тут вже секретаріат з цінних паперів і бірж США SEC раптово призупиняє розслідування проти ряду криптокомпаній, і багатьом починає це здаватися ну дуже підозрілим. Чи пов'язано це з політичним впливом? Ну, я можу зазначити, що напевно так. Як кажуть, гроші не сплять, і великі гравці вже давно не грають за старими правилами. Завдяки криптовалютній експансії капітал сім'ї Трампів за півроку збільшився вже на 3 мільярди доларів. І зараз близько 40% їхнього багатства – це саме цифрові активи. Вдумайтесь, адже це просто колосальна зміна в їхній стратегії, яка також, в свою чергу, виводить їх на новий рівень фінансової гри. До речі, а якщо ви також хочете отримати свою частку від цього всього фінансового пирога і також цікавитеся інвестиціями в криптовалюту, то я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, у якому я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я, як завжди, залишу в описі до цього відео. І так, якщо ж говорити про конкретні інвестиції, то в портфелі World Liberty Financial найбільша частка припадає на ефір. Тут у нас понад 78 тисяч монет на суму близько 210 мільйонів доларів. Вони купували ефір по ціні приблизно в 3300 доларів, і хоча зараз вони знаходяться в мінусі, продавати вони поки що не планують. Поряд із цим у них є ще wrapped біткоін на суму понад 70 мільйонів доларів, і по цій інвестиції вони вже знаходяться в плюсі. Крім того, у їхньому портфелі присутні такі монети, як Tron, Chainlink, Avalanche, EOS та інші альткоїни, що також говорить про розумний підхід до диверсифікації. А тепер найголовніше, що там з біткоїном. Біткоін, як відомо, у нас давно вже став цифровим золотом і основою всієї криптоекономіки. Враховуючи, що великі гравці, включно з Трампами, заходять у позиції на сотні мільйонів доларів, а також запускають власні фонди і біржі, можна з упевненістю сказати, що біткоін на порозі нового зльоту. Ну а зараз ціна у нас біткоїну трохи просіла, і багато хто на цьому всьому фоні починає нервувати. Але, як показує у нас історія, саме в такі моменти паніки потрібно купувати. Бо коли у грі з'являються такі великі кити, як сім'я Трампів, ну продавати немає жодного сенсу. Мій особистий прогноз такий, що до кінця року ми побачимо нові максимуми. З урахуванням політичних подій, запуску ETF, регуляторних змін і зростання інституційного інтересу, біткоін може легко подолати позначки, які зараз здаються ну просто фантастикою. Отже, якщо це все підсумувати, то виходить, що Трампи сьогодні це вже не просто якісь будівельники і політики, а це великі гравці у криптовалютній грі. Вони створюють потужний фонд на 3 мільярди доларів, запускають власні токени, мають партнерів по всьому світу і рухають цей ринок уперед. Ну і наостанок я просто хочу нагадати, що навіть якщо Дональд і Ерік Трамп люблять свій токен і вірять у крипту, вам найголовніше — це вірити у свою стратегію. Купуйте, коли всі люди бояться, а продавайте на ажіотажі. Ну і звичайно, нехай ваш портфель завжди буде тільки в плюсі. А я дякую, що ви подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.